Сьогодні ми з вами сіємо культуру мікрозелені під назвою горох. Це сорт Оплот. Це хамелеон. Кожної буде у нас по двісті грам. Майже всі, хто професійно вирощує горох на мікрозелень, користуються отакою от штукою, яка називається акваріумний компресор. У мене модель отака от, коштує вона недорого, їй вже років чотири, працює як автомат Калашникова, безвідмовно, не ламається сильно, не гуде. В кого нема, хто не хоче собі таке купляти, можете при замочуванні гороху просто е, цей горох разів два-три в ньому поміняти холодну воду, да і все. Тобто можна і без нього замочити. Добриво використовувати якби не обов'язково, але в принципі можна. При нормі нуль цілих п'ять десятих грам на один літр чистої води нітратів не буде в вашому горосі абсолютно ніяких. Колись давним-давно, ще в дев'ятнадцятому році я зробив, е, хотів перевірити, що там воно є. Зелень гороху, дивіться, нітрати при нормі три тисячі в моєму горосі знайшли двісті двадцять п'ять. Тобто в десять разів нітрати були менше, ніж норма. І це тоді я давав не пів грама на літру, а тоді я давав один грам на літру. Тому з розгону можна давати і не боятися. В своєму вирощуванні я користуюсь лляними ковриками і отакими от лоточками на шість отворів. Чого не кокос? Ну, не люблю я кокос, він мені не заходить. Ляний коврик трошки дорожче, але зато коли горох падає, воно не розсипається, не розлітається на різні сторони. І плюс він екологічно чистий матеріал. Хто там каже, салфетки, ткань якась і ще щось, ну, подивіться склад тих салфеток, яка там є хімія всередині. Якщо хочете, да, без проблем, салфетки, що там іще, тряпки, марлі. Я виключно за коврик. Вода не холодна і не тепла, така кімнатної температури. Зараз у нас одинадцять годин ранку. Булькать воно буде до восьми годин вечора. І так, наш горох збільшився в об'ємі в два рази і в масі. Зараз зважимо, скільки він набрав.
Ітого замочували двісті грам, на виході зеленого триста вісімдесят чотири, а оплота триста п'ятдесят чотири. Зважений щасливий горох з вечора залишається до ранку для того, щоб відпочити. В нього сьогодні був важкий день, набратися повітря. Якщо це не зробити, то велика ймовірність того, що він пропаде. Тому він відпочиває до ранку, і завтра вранці ми його будемо сіяти. На наступний ранок, коли наш горох уже набрав повітря, провітрився, важливо його правильно посіяти. Перше, перше, що, що важливо, відкидайте половинки биті і ламані. Якщо вони у вас будуть у вашому лотку, то вони будуть гнисти і будуть заражати весь горох. Недобросовісні продавці ці половинки не відкидають, тобто вони у пачку кидають усе підряд, і бите, і ламане там може бути. Ми ж горох перебираємо, тому в нас відсоток битого гороху буде мінімальний. І друге, потрібно горох посіяти до обіду. Чому так? Бо вже після обіду він починає проростати, кидати пагони, а сіять з пагонами це дуже погано, бо ви їх будете обламувати, і це те саме, що сіять з половинками. Як правильно замочувати коврики? Топите їх під воду і давите так, щоб вода проникла повністю всередину всіх ковриків. І тут дуже важливий момент. Тепер потрібно прикласти зусилля настільки, щоб вся волога, яку ви туди вдавили, яка туди потрапила, вона максимально вийшла. Щоб ваш коврик був наскільки можливо сухий, ну, наскільки можливо сухим. Розложуємо лотки, вкидаємо коврик у лоток. А тепер акуратно розложуємо коврики у лотках. Все має бути рівно, і це важливо. Якщо у вас є якась мірка для гороху, то це чудово. Там набираєте якусь там стаканчик для себе вибираєте. А, е, але я рекомендую для початку зважити горох так, зважить горох, розподілити його по лотку, щоб він в лоток лягав повністю в один слой.
Щоб горох, щоб зернинка на зернинці не лежала. Оп. Щоб він просто лягав в один слой. Ось. Це у нас вже зайве. О. Тепер дивіться, коли ми знаємо, що у нас, що нам потрібно, наприклад, зеленого гороху в один слой, оце от стільки, ми його тупо беремо, ми його тупо беремо, оцей горох, і зважимо, зважуємо. У нас вийшло сімдесят два грама. Тобто потрібно зеленого гороху сімдесят два грама для того, щоб він ліг в лоток в один слой. Що ми робимо далі? Ми беремо наш горох і важимо сімдесят грам. сімдесят грам. Якби можна цю кружку обрізати, цей стаканчик, я б його обрізав, але він трошки дорогий. Ну, половинка, бачите? Половинка. І таким чином ви точно визначите, скільки вам треба е, такого зеленого, або точно так само білого, бо білого буде зовсім інша норма на лоток. Так, далі беремо, розложуємо наш горох, беремо чисту воду і його так символічно чисто зволожуємо. І складаємо це все в кучку. І цю кучку накриваємо пустим лотком. І зверху пустого лотка кілограма півтора кирпичинку ставимо. Кожного дня потрібно буде його отак от розбирати, трошки знову зволожувати і ставити назад. Коли оця кирпичинка впаде, або коли у вас буде, будуть уже е, такі паростки, потрібно дістати і поставити його на світло. А до цього часу оця історія стоїть в темноті, світло йому не потрібно. Кожен день розбираємось, розбираємо його, дивимося, чи там нема гнилого, не дай Бог. Якщо гниле є, то ми його звідти достаємо, викидаємо, зволожуємо Зволожуємо і ставимо назад. Бачите, правду сказав. Такого плану відео дають на платних курсах по вирощуванню мікрозелені. Якщо вам дійсно сподобалось, якщо для вас ця інформація була дійсно корисною, будь ласка, підпишіться на цей канал, напишіть, що ви додивились цей відос до кінця. Мені буде дуже приємно і я буду ще краще працювати для того, щоб у вас все виходило на вашій фермі мікрозелені або у вас вдома.